Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про важливе. Ви знаєте, мабуть, кожен подумає про те, що в кожного з нас своє є важливе, якісь свої надважливі речі, але мені здається, що наразі для нас усіх є єдина важлива річ – це здоров'я і життя кожного з нас. Ну і, звісно, перемога. Тому про здоров'я і життя і про збереження всього цього будемо сьогодні говорити, але не зовсім так. Будемо говорити про те, як допомагають сьогодні військовослужбовцям зберегти оце все, і в першу чергу психологічне здоров'я, емоційний стан, як виплескувати, можливо, якусь негативну енергію і взагалі, чим займається сьогодні благодійний проєкт «Це важливо». Будемо говорити із гостем нашої студії, керівником цього благодійного проєкту «Це важливо», військовослужбовцем Збройних сил України Денис Жарков в нашій студії. Вітаю вас, Денисе.
Вітаю вас, пані Ірино.
Дякую, що прийшли. Знаю, що ваш проєкт існує вже не багато, не мало, п'ять років, насправді так.
Абсолютно правильно.
Чесно вам скажу, що, готуючись до ефіру, не знала точну дату і подумала чомусь, що це із серії тих проєктів, які створилися чи в двадцять другому році, ну, тобто з нових. А виходить, що це досить такий вже сталий, досить давній, маючи свою історію. Ну, історія така пов'язана із тим, що створили його ви, так, будучи військовослужбовцем Збройних сил України.
Абсолютно правильно.
Тобто ви пройшли якийсь певний а, військовий шлях у своєму житті, а потім прийшли до чого?
Так.
До того, що не вистачає цієї допомоги військовослужбовцям.
В тому числі, абсолютно. А, ідея, скажімо так, от зародження цього проекту виникла, правильно ви кажете, п'ять років тому, у травні місяці дев'ятнадцятого року, після трагічних обставин на фронті, на Донецькому напрямку, коли загинули військовослужбовці підрозділу, в якому я на той час проходив службу.
Mm, рівно п'ять, так, так.
І мені, як на той час і військовослужбовцю, і людину, яка постійно була дотична до спорту, скажімо так, була така ідея, чому б не зробити якийсь захід. Це спочатку була думка про якийсь, знаєте, одноразовий, одноразову акцію.
Угу.
Зробити такий захід по вшануванню пам'яті саме загиблих наших там побратимів. А в тому ж році, в дев'ятнадцятому, був проведений перший наш турнір з міні-футболу пам'яті загиблого військовослужбовця морського піхотинця Дениса Козьми. Він був ультрасом футбольного клубу «Чорноморець», тому, в принципі, і обрати цей вид спорту, футбол, було якось ближче до нього. І у жовтні місяці дев'ятнадцятого року в Одесі, якщо більш точно, десь в районі посілка Котовського, там село Ліски, спорткомплекс «Дербі», скажімо так, постійний наш партнер, з яким ми співпрацювали, проводити саме міні-футбольні турніри в місті Одеса.
Угу. Є таке, так, знаємо, так.
І так от цей Турнір ми провели, і в мене тоді, скажімо так, з'явилася така думка, що це треба продовжувати. На той момент абсолютно так, так, так.
Відгук був, я так розумію, так? Відгук був такий, що ви зрозуміли, що це треба.
Була і вдячність е, побратимів, було і розуміння з боку суспільства, але найголовніше, мабуть, було те, що і родичам загиблих це якось, знаєте, дає надію про те, що ми їх ніколи не забудемо.
Угу.
Їхній подвиг, те, що вони віддали найдорожче в своє життя заради кожного з нас. Абсолютно.
Пам'ять жива, це найголовніше, так, найголовніше сьогодні для родичів, найголовніше для близьких і для тих людей, які збираються, так, ми бачимо ось хлопців, зараз світлини, так, ви теж можете бачити на екранах, якщо, ну, певно, що можемо згадати, так, цих хлопців.
Так. Так, це хлопці, скажімо так, яких ми будемо вшановувати на нашому майбутньому турнірі, який буде відбуватися в Одесі, але вже не футбольному турнірі, а турнірі зі е, змішаних бойових мистецтв, ем ем ей.
Угу.
Місце конкретно зараз ми розголошувати не будемо, знову ж таки, так, та, абсолютно правильно, так.
Не потрібно із безпечних, з безпекових умов, так, так, так.
Дата написана, відома на нашій афіші, наші партнери, колеги і всі, хто долучається завжди активно до проведення таких заходів, також їхні там логотипи, самі, беззаперечно, хлопці. Інформація про них – це сержант Уберт Мрачковський, військовослужбовець Сил спеціальних операцій, старший лейтенант Жан Юнге, військовослужбовець полку Азов і полковник Сергій Допіряк, це також потужний офіцер, спецпризначенець.
Угу.
Я не буду розповідати, в яких конкретно вони там підрозділах більш поглиблено служили, знову ж таки, з урахуванням тих самих мір безпеки, тому що цей ефір можуть дивитись не тільки і родичі загиблих, і наші свідомі громадяни, а також а й несвідомі або й відкриті вороги.
А й несвідомі, так. Угу.
Тому, скажімо так, головне, що ми не забуваємо хлопців і будемо, скажімо так, скільки ми можемо, скільки ми живі, постійно робити щось для того, щоб згадувати загиблих наших хлопців. Кожен наш турнір – це присвячений конкретним персонам. Тобто, так, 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 абсолютно правильно.
От хотіла спитати, тобто кожен турнір конкретно для, от зараз для цих трьох хлопців, так, так. А яке ви обираєте види спорту? У вас багато напрямків, я бачу просто.
А за час, не сказав би, що багато, він більш такий, знаєте, заточений під мої і навички, і навички моїх друзів, побратимів і колег.
Угу. Ну, я бачила і кросфіт там, я бачила і міні-футбол, так то я бачила кілька напрямків.
Абсолютно правильно, так. А за десять турнірів, я вже можу казати, що десять, бо ми вже активно готуємо цей.
Угу.
А це перший зі змішаних єдиноборств. Я вдячний Українській Федерації змішаних бойових мистецтв в Одеській області, які, скажімо так, обома руками за і активно допомагають, і є дійсно співорганізаторами цього заходу, тому я не в одній особі організатор, просто, на жаль, сьогодні мій співорганізатор, скажімо так, не зміг приїхати сюди в студію.
Угу.
А до цього ми проводили два кросфіт-турніри, один в Одеській області. Він був там благодійний з метою ще збору коштів там, одному із наших земляків тяжкохворих, який, на жаль, помер. А інший був у місті Черкаси, пам'яті загиблих героїв батальйону «Айдар». Тобто там хлопці проводили кросфіт-турнір, там більш там така до важкої атлетики, там такі веселі старти, скажімо так, специфічні.
Угу. Угу.
І більшість, да, наших турнірів це були саме міні-футбольної тематики в Білій Церкві і переважно по міст, місту Одеса. Так. Тому і географія наша не тільки тут, в Одесі. При нагоді ми стараємось охоплювати і різні регіони, і абсолютно різних учасників. Цивільних дітей, цивільних дітей, військових, дітей військових. Тобто абсолютно для нас головна ідея. Головне, щоб це була пам'ять, був розвиток спорту. Родичі знали, що хоча б як мінімум побратими і ті, хто дотичні був до війни і є дотичним до війни, завжди пам'ятатимуть подвиг наших друзів.
Слухайте, ну для дітей це теж виховна роль дуже важлива насправді.
Звичайно, звичайно.
Це роль, яка розповідає, інформаційна, я так розумію, військово-патріотичне виховання.
Якесь військово-патріотичне виховання, так.
Так, я розумію, що там же не лише самі змагання, так? Тобто там є інформаційна якась довідка, так би мовити, да, знайомити з, ну, на честь кого цей турнір відбувається, тому...
Звичайно, звичайно. Тобто метою, так, метою нашого проекту це ж не тільки є вшанувати пам'ять, є і розвивати сам спорт, і активне, скажімо так, проведення дозвілля для цивільних, військових, для дітей і тому подібне. І правильне військово-патріотичне виховання, в тому числі нашої молоді. А молодь, це, знаєте, ну, вже свідомо, так, я думаю, десь від восьми років вже дитина починає сприймати, де вона була, на яких змаганнях, куди їздила, колись вона це згадає, а от я пам'ятаю, а от я колись там з другом, з батьком, з кимось їздив.
Угу.
І вже закінчуючи, звичайно, там навіть і в п'ятдесят можна деяким людям донести якусь істину.
Можна, да?
Можна.
Думаєте, що психіка, психіка не така стала ще.
Не так часто, як дітям.
О. Слухайте, а насправді, знаєте, ви сказали про п'ятдесят, я вам хочу сказати, що а, на моєму досвіді я можу сказати, що бачила людей у шістдесят, яким нічого не можна було донести, і у вісімдесят п'ять, які самі дійшли.
Майже до кожного можна знайти підхід. Так, так.
Розумієте? Тобто тут от вікова ця категорія, вона, мабуть, тут немає обмежень.
Все індивідуально.
От сто відсотків все, все індивідуально.
Так, погоджуюсь.
І вісімдесят п'ять не доводилося навіть пояснювати. Тобто людина просто сама, да, люди, кожного дня, у кожному віці, у будь-якому віці, так, і а, вміти просто, вміти аналізувати, от і все.
Думати треба кожного дня. Так. Так. Тому ж наші заходи є також важливими, тому що ми даємо і інформацію людям, правильну інформацію і правдиву інформацію. Ми не придумуємо, ми не пропаганда чогось незрозумілого, ми пропаганда того, що є Що було, точніше, вчора, є сьогодні і, на жаль, ще триватиме.
От негарне слово пропаганда, насправді. Я навіть, е, е, говорячи про ваш захід, не хотіла б його навіть сьогодні використовувати, тому що воно в нас має більше негативний підтекст.
Ну,
Так?
хоча насправді,
Але насправді, насправді так, треба просто розібратися в сенсі слова пропаганда, насправді.
так, ми пропагуємо спорт, здоровий образ життя, це добре.
Пропагувати нормальний образ життя і якісь свої історичні моменти, про які ми не знаємо і нам їх не вистачало. Чому ні? Чому це погано?
Абсолютно.
Це не погано. Як ви обираєте місто для проведення турнірів? От зараз це Одеса. Я так розумію, що найчастіше це все ж таки Одеса чи ні?
Найчастіше це Одеса, інколи, скажімо так, область.
Найчастіше Одеса, да. Угу.
Ну, знову ж таки, тому що більшість із організаторів і а, колег і партнерів десь в цьому регіоні у нас знаходиться.
Угу. Угу. Одещина, так, так.
А так, час від часу ми дійсно беремо там і нашу географію зміщуємо там в напрямку. От, наприклад, чому Біла Церква? Тоді ми вшановували пам'ять і морських піхотинців, хлопців, і бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади, яка саме дислокувалась на той час в Білій Церкві імені Чорних Запорожців.
Угу. Угу. Тобто місце положення було там, тому це...
Так, ближче до них, їм було це зручніше, і нам це також цікаво.
Угу. Угу.
Тому в майбутньому, по-перше, звісно, щоб була перемога, закінчилась війна, повернулися всі якомога живі, здорові по своїм домівкам, і потім ми знову ж таки, скільки ми будемо жити, скільки ми будемо організовувати такі заходи, і географію будемо розширювати в різні куточки.
Людей, які вас підтримують, досить багато сьогодні, таких однодумців, які розуміють, підтримують і стають, ну, такими інформаційними спонсорами в тому числі.
А, так. Достатньо, скажімо так.
Достатньо.
Досить багато, мабуть, ні, а достатньо так.
Угу.
Це буде саме те слово.
Тобто ще, і ще один момент, чого не вистачає, да, якоїсь поінформованості.
Да.
Чому така реакція, чи чому так думаєте?
Знаєте, інколи забагато тих, хто бажає допомогти, шкодить. Тому, якщо ми маємо достатню кількість бажаючих, цього нам, ми задоволені цим.
Угу. Я так розумію, що це такий більш-менш сталий круг людей, та, які, коло людей, які, які постійно, постійно підтримують.
В, так, в основному так, але час від часу в нас додаються, скажімо так, якісь нові обличчя. А, чи то підприємець, який забажав допомогти, наприклад, фінансово сім'ї загиблого, чи підприємець, який допоміг організувати цей захід, там, наприклад, в питанні знайти місце, або забезпечити придбання там спортивний інвентар.
Угу.
Ну, тобто різні є моменти абсолютно. Хтось якісь подарункові сертифікати від себе там нам дає, щоб ми учасникам їх там або дарували, або там за зайняті якісь місця вручали.
Угу. Тобто долучаються якимось чином, які, яким це зручно.
Звичайно, звичайно. Але, в принципі, основа так, це стале таке, таке коло осіб, так.
Зараз, просто зараз в Одесі, ну, таки досить неспокійно, дуже неспокійно, так?
На жаль, так.
З точки зору безпеки, ми, ну, по-перше, ми не кажемо місце, це правильно, це я згодна з вами. А от е, насправді місце, де це буде проводитися, чи є там всі умови, умови для учасників безпечні, так?
Максимально безпечне для учасників, організаторів, гостей, родичів, абсолютно.
Тобто, я думаю, що вам, як військовослужбовцю, це точно не потрібно пояснювати, що це означає, так?
Не треба пояснювати, так точно. Так, все вірно, да.
Як сприймають родичі, окрім того, що розуміють, що пам'ять – це найголовніше і що вшановують ось родичі конкретно цих трьох воїнів, будуть залучені до турніру цього?
Як сприймають родичі, тут така, знаєте, історія є цікава. Перший наш захід, як про який я вже трошки розповів, це був турнір. Ніякої програми, це був турнір просто якогось військовослужбовця, тобто мене, який захотів і зробив.
Угу. Угу.
А вже наступні, вже з'явилася наша назва «Це важливо».
Угу.
Тому що якраз в спілкуванні з а, родичами загиблих хлопців, от якось так, знаєте, ми, ми абсолютно не думали якусь назву, там, якісь там логотипи і тому подібне, але розуміли, що треба розвивати це і треба вже мати якийсь, нехай це звучить грубо, просто зараз таке слово підбираю, бренд, ну, але там якусь там, да, назву і тому подібне.
Ні, нормально. Тобто після першого турніру ви зрозуміли, що буде наступний вже зразу, так?
Родичі сказали, те, що ви робите, це важливо.
Це важливо.
І тому якось я не придумав нічого такого з іншого.
Угу. Угу. Просто, але дуже змістовно, насправді.
Це важливо, тому що воно дійсно так і є.
Так.
Пам'ять наших загиблих хлопців, дівчат – це важливо. Тому благодійний проєкт так несе назву. А родичів ми кожного разу запрошуємо. На жаль, не всі і не завжди можуть приїздити, але я не пам'ятаю ще такого турніру, де не було взагалі родичів.
Хоча б когось, так.
Да, не було такого, абсолютно.
Угу.
Тобто в Одеській області, в Одесі, в Черкасах, у м, Білій Церкві були родичі хлопців. Були, абсолютно. Дружини, діти, а, батьки, сестра, брат, племінник. Тобто, ну, у кожного, не всі ж, не у всіх є діти, не у всіх є там дружина, там, хтось загинув, вибачте мене, в двадцять три, хтось загинув в п'ятдесят, ну і тому подібне.
Ну так, так. В кого, в кого хто?
Війна така штука, вона не обирає там. Але завжди комунікуємо, і для мене, як для організатора і як для керівника проекту, найголовніше завжди було думка родичів про захід і про його, скажімо так, кінцевий результат. Тобто після його проведення завжди спілкуюся з родичами, питаю, можливо, там, так, ну, все добре, тому що мені в першу чергу хочеться, щоб їм було, я не можу сказати комфортно, так, але щоб їм, їм зайшло, я скажу так.
Що не так? Так, можеш запитати? Угу. Ну так, це для них в першу чергу все ж таки, так.
Тому що, ну, от пам'ять про їхніх дітей має бути от така, щоб не було пафосу.
Угу.
Я цього не люблю. Ніякої політики, абсолютно.
Угу.
А, ніяких там незрозумілих лозунгів. Єдиний лозунг – це перемога, Це єдність, це слава Україні, це пам'ятаємо наших героїв, тобто те, що нас об'єднує. Все решта не цікаво, абсолютно.
Насправді так, я згодна з вами, дуже тонка тема, насправді, і тонка дуже, тут дуже, мабуть, складно підбирати слова, так, враховуючи і те, хто з родичів, як ви правильно сказали, в когось залишилася сім'я, діти, в когось тільки батьки, в когось ще не було навіть сім'ї.
Так.
А, ну, тобто тут до кожного має бути індивідуальний підхід. Ви якось наперед е, знайомитеся з історією сім'ї, чи, чи ви їх всіх знаєте взагалі, знали, скажімо так?
Є... Ось от саме на цьому, на цій темі я вам зараз розповім, тому що а, не всіх, але відсотків дев'яносто військовослужбовець, яких ми вшановували в наших турнірах, я з ними пліч-опліч проходив службу.
Зрозуміло. Тоді, тоді, тоді питань немає, так.
Тому, тому так, так. Але не всіх. Але не всіх.
Ну, тобто з кимось треба просто ближче познайомитися.
Так, так, так.
А, скажіть, Денисе, от на ваш погляд, як військовослужбовця сьогодні, чи чого найбільше не вистачає зараз хлопцям, які, не які там зараз, там і так зрозуміло, які прийшли, які вже тут, які а, хочуть і повинні, да, соціалізуватися, а суспільство, воно різне, дуже різне, дуже різно таке, не хочу казати різнокольорове, але це в тому сенсі, що, да, що абсолютно різно, знаєте, от е, чого не вистачає і чого найбільше ображає.
Які повернулися, так. Так. Я, я зрозумів, так.
Подекуди бачимо м, такі речі, які ображають людину.
Ображають, мабуть, байдужість.
Угу.
Ображає, знаєте, я скажу таке грубе слово, аморфність якась.
Угу.
Ображає незрозуміла толерантність до корупції і ворога, тому що корупція в нашій країні – це також один з ворогів наших, насправді.
Два ворога по факту. Зовнішній і внутрішній. Ну, якось так.
Абсолютно правильно.
Так.
Що стосується, чого їм не вистачає, знову ж таки, абсолютно це від цього все виходить. Не вистачає єдності, не вистачає якоїсь справедливості загальної. І, чесно вам скажу, не вистачає поваги. Я як військовий і, знову ж таки, дев'яносто відсотків мого оточення – це ті, хто був, є і буде на війні. Завжди спілкуємося на ці різні теми. Тому, мабуть, от це саме несправедливість у всіх своїх проявах, яка тут в нас в цивільному, скажімо так, вже секторі є. І плюс відсутність того рівня поваги, який має бути. Ніхто не каже про те, що кожному військовому треба, вибачте мене за вираження, кланятися в ножки і казати там прям, ну ти там наш спаситель і все решта.
Ну так, я розумію, про що ви, так.
Повага. Просто людина жертвує своїм здоров'ям, подекуди життям, а, часом, який йому ніхто не додасть, проведений сім'єю, з донькою, сином, з батьками, у кожного своя сім'я.
Просто елементарна людська повага, так.
І він хоче бачити цю повагу. Повага проявляється в простих речах.
Вдячність, це саме слово «дякую», якщо ви знаєте, що це військовий. Це та навіть пропустіть людину там поза чергою десь, на, не знаю, там, на заправці, в магазині. Просто треба бути людьми трошки більше. Я розумію тяжкі часи, я розумію, Росія сильний ворог. Я розумію, що нам дуже тяжко. Але, як сказав головнокомандувач Збройних сил України на той час Валерій Федорович Залужний, що за те нам ніколи не буде соромно. І от не хочеться, щоб потім було соромно за своїх людей.
За те, що ми робили, так, так.
Тому повага, справедливість і єдність. Це ключове.
Вона була в двадцять другому році.
Була, ви правильно сказали.
Була.
Тому що, ну, знаєте,
Куди вона поділася? Вона була. Я розумію, що це тема ще для однієї нашої зустрічі, але, але все ж таки, куди вона поділася?
загальна така, да, да, ну, але абсолютно акту-, актуальне питання в наш час, куди вона поділася, мабуть, десь трошки розчарування є в людей. Знову ж таки, з боку той самої корупції.
Угу.
А, та й, в принципі, мені здається, так, і, в принципі, мені ще здається, що дійсно багато хто показав своє справжнє обличчя.
І час йде, да? Час. Тобто...
Тому що, от є таке слово «ухилянт» за нині модне, так?
Угу.
А, ухилянт – це не завжди цивільний дорослий дядько, який тікає від призову. Інколи це ухилянт може бути і в формі. Така правда. Тобто не всі в, в рядах Збройних силах, да, скажімо так, їдуть на фронт або десь виконувати бойові задачі свідомо і правильно.
Ну так, і серед військових теж є питання, так, так, так. Угу.
Деякі можуть роками сидіти десь в тилах і робити все, щоб туди не потрапити.
Це так, але який сенс дивитися, на яких почни з себе?
Тому
Ну, мені здається, так, так. Бо та, і ті хлопці, які йдуть, і починається, тобто...
знову ми повертаємося до якоїсь несправедливості. Війна, на жаль, мусить стосуватися кожного. В Україні війна, але країна не живе війною так, як...
Угу.
Ну, це моя особиста суб'єктивна така думка.
Хоча насправді мало хто народжувався воювати і мало кому хотілося б.
Ніхто не народжений для війни.
Ні, можливо, військові, знаєте, які е, е, спочатку йшли, ну, у військо, і це їхня робота, це їхнє життя, це одне.
Ні.
А інші хлопці і дівчата, які були стовідсотково цивільними, вони, але вони теж перебудували себе і все ж таки пішли.
Частково з вами погоджуюсь, так, тому що той, хто пішов, скажімо так, в кадрові або в контрактники, це їхній свідомий вибір.
Ну так, так, це зовсім інше, це абсолютно свідоме, так, абсолютно.
І він, він мав собі уявляти, що рано чи пізно може таке трапитись, що війна – це перше його, це його професія, його справа.
Може таке статися, так, так. Для всіх інших це виклик просто.
Згоден. Але прямо от фраза «не народжений для війни» чи народжений, ну нема тих, хто народжений для війни. Війна – це найгірше, найгірший винахід людства.
Угу.
Абсолютно. В цьому слові є все негативне і все чорне, що можна тільки уявити.
Згодна, так. Це ті наративи, які я чую просто, які і ви чуєте теж, так?
Ну, звичайно.
Не народжений чи народжений, але коли йдеться про захист країни, так, є таке слово потрібно, надо, так?
Ми мусимо. Так.
От, ну, є таке слово.
Я не хочу, але я мушу.
Ніхто не хоче, так, але ж ви це зробили, і багато хто хлопців це робить. І дуже хотілося б, щоб ті, які зараз там, мали можливість відпочити трошки теж.
Звичайно.
А для того, щоб відпочити, це знову про справедливість, тому що не може один воювати там, умовно три роки поспіль, а інший нічого не робити.
І це знову про справедливість. Абсолютно. Так. А інший не народжений для війни.
Не народжений для війни, да, да, не народжений для війни, не готовий воювати.
В лапках, да.
Ну, це таке.
Тим паче чоловік.
Це...
Обов'язок кожного громадянина захищати свою країну. У нас є Конституція, там є і права, і обов'язки.
Слухайте, ну і обов'язок кожного чоловіка насправді так завжди було.
Звісно, звісно, звісно.
Це нормально захистити свою країну, свою домівку, свою сім'ю.
Про рівноправ'я ми не будемо, ми про адекватність, да, зараз.
Ну, так, так. Не будемо.
<laughs>
Слухайте, зараз у війську так багато жінок, що навіть нема чого говорити.
Так.
Самі хлопці приходять і кажуть, що жінок дуже багато.
І серед них є досить гідні.
І ті, які йдуть, і, і досить, і досить гідні, і на рівні із цим. Хоча зовсім не хотілося б цієї рівності.
Деякі навіть краще.
Абсолютно.
Але це індивідуально.
А, дякую вам дуже. Нагадуйте ще раз, коли турніри, ми будемо казати до побачення нашим глядачам.
п'ятнадцятого червня в місто Одеса. Всі бажаючі долучитися до проведення нашого турніру як партнери, як однодумці, як безпосередньо учасники. Цей турнір стосується абсолютно усіх вікових категорій, груп та вагових категорій, що стосуються саме цього виду спорту. Тому для дітей, для дорослих, для військових, для ветеранів, для спортсменів, їх тренерів і всіх спортивних клубів з усіх куточків міста, області та взагалі всієї України. Будь ласка, звертайтеся за телефоном. Будемо спілкуватися, будемо, скажімо так, вводити в курс справ, давати більше інформації і робити гарну справу, пам'ятати наших загиблих військових.
Справді, можете зробити свій значний внесок у цю е, благородну справу. Дякую вам дуже. Денис Жарков, військовослужбовець Збройних сил України, керівник благодійного проєкту «Це важливо» був сьогодні в нашій студії. А, хочу сказати вам і всім хлопцям і дівчатам просто дякую. Більш нічого.
І вам.
Бережіть себе, залишайтеся на першому. Побачимося.